Про війну взагалі ніхто не говорить. Можливо, є кулуарні розмови між різними там бізнес-рішалами, такими як Стів Віткофф або Кирил Дмитрієв, які можуть пообговорювати перспективи економічної взаємодії Москви і Вашингтону після закінчення війни. Фокус в тому, що Путіну ця взаємодія потрібна під час війни, а Трампу після її закінчення. Фокус в тому, що Трамп сподівається спокусити Путіна особливими економічними взаєминами в разі закінчення війни, а Путін хоче спокусити Трампа економічними взаєминами на тлі війни. Трамп говорить Путіну: припиняй війну, і у нас буде багато грошей. Путін говорить Трампу: да, я буду продовжувати війну, але гроші будуть великі і у тебе, і у мене. Це абсолютно несумісні позиції, жодного шансу. Не те, що на домовленості, а навіть на перемовини між Росією і Сполученими Штатами не існує. Жодного. Можливість домовитися дорівнює нулю. Тепер питання, а що ви будете робити, Віталій, коли ви не Віталій і я не Віталій, а ми з вами обидва Дональд Трамп? Як нам замаскувати фіаско політично? Я вам розповім як. Весь час виступати з гучними заявами. Раз. Домовлятися з Україною про якісь е, неіснуючі е, рішення щодо видобування рідкісноземельних металів, які, по-перше, невідомо, чи є, по-друге, невідомо, чи можна їх добувати, по-третє, невідомо, чи вони будуть конкурентноздатними тощо. По-четверте, це рамкова угода, про, в якій буде домовленість про те, що створюється фонд, а як його буде створюватися, невідомо. По-п'яте, українське керівництво вимагає від американського гарантій безпеки, а яких невідомо, тому що на даний момент, коли Сполучені Штати дистанціюються від власного реального зацікавлення у безпеці Європи, взагалі не існує ніяких гарантій безпеки. Взагалі у світі більше немає гарантій безпеки. Не тільки для нас. Для умовної Польщі чи умовної Бельгії їх теж немає. Якщо Сполучені Штати не будуть реально брати участь у воєнних діях в Європі, якщо на Європу хтось нападе. Ну, зрозумійте це. Значить, це все не ні про що.